Так ми сміялися перед Днем Росії, тут днями був, я особисто дату не пам'ятаю. Наші хлопці тут біля Іванківського знищили міномет «Тюльпан». Це такий міномет, але це міномет 240 мм, там калібр набагато більше, ніж багато арти. Дуже потужна штука, дуже проблемна, бо якщо прилітає з такого міномету «Тюльпан», то мало що залишається. Це другий. Перший знищили тут теж поруч, мені здається, біля Білогорівки хлопці знищили 6 червня. І ми сміялися, що ось два тюльпанчика для Путіна на День Росії з часів Яру українського з любов'ю передаємо. Борисохлебськ 2, дуже велику РЛС-ку знищили хлопці теж днями. Це дуже-дуже важно. Днями теж сожгли Тор-2М, пускову установку, таку вогнемет. Дуже, дуже не... Все, що пов'язано з вогнем, все, що випалюється, дуже-дуже неприємно, набагато неприємніше, ніж міни та осколки. Теж знищили. І це я кажу про такі речі досить цікаві, яких мало, які такі відомі, рідкісні. Як кажуть, жирна рідкісна ціль. А те, що танки, мотолиги, бехи, то дуже багато тут згоріло. І з екіпажем, і з десантом. Тобто за кожен штурм вони платять дуже дорого, і це є єдина доступна Україні зараз тактика. Ми не можемо собі дозволити великі втрати, великі штурми. Тобто ми сидимо в обороні і сточуємо, сточуємо, поки вони видихнуться, і потім прийде наш час вже бити, вже наступати. Я сподіваюся, що у нас буде дуже важлива для цього компонента домінування у повітрі.
Що ви загалом можете сказати про озброєння окупантів? Можливо, ворожа армія почала використовувати якусь нову техніку, зброю?
О, я вам розкажу цікаве. Да. Насправді в них снарядного голоду такого ми не бачимо, бо обстріли постійно. І артилерія працює, і міномети працюють в них, дронів в них теж багато, на жаль. Хоча їх кваліфікація і артилерістів, і дрончиків все ж таки гірша, ніж наших. Це так було і так є, я сподіваюся, так буде. Вони почали використовувати дуже неприємні речі, такі як сонцепьок та буратіна, термобаричні боєприпаси. Спалили декілька домівок в Часів Ярі, обстрілювали, таке є. Але є і цікаві дуже речі. Ми бачили це на Бахмуті рік тому, зараз бачимо, тут використовується в них багатоствольний бомбомет. Любой військовий відразу розуміє, що коли починається назва не зі слова міна, а за слово бомба, то це морська. Це з катерів 1961 року випуску. Такі бомбомети морські вони використовують. І ще 76-міліметрові гармати. Це теж морські, зняті з катерів, з кораблів гармати. Зрозуміло, що це не зайве, бо якщо воно є в них і можна зняти з кораблів, якщо багато на складах БК для цього, щоб не використати. Але це показує те, що в них дефіцит вже не вистачає снарядів, вже не вистачає чогось іншого, і вони використовують це. Монтують на бронетехніку ці бомбомети, і пресофіцер Хортиці, речник Назар Волошин казав днями, що і на Харківщині вже вони бачать такі речі. Тобто вони пішли вже вигрібати щось по сусекам, як у них кажуть. Це гарний знак, як по особовому складу, який вони нагрібають де можуть. Ну, наприклад, ми знаємо, що вони набирали, ще пам'ятаєте, до Вагнера нагрібали з колоній, зараз нагрібають з жіночих колоній вже. Як вони кажуть, там медикинь, якихось іще, снайперів, але набирають, ми бачили, і кулеметниці в них є, тобто кого попало. Нагрібають сміття все з Азії, з Африки, перекинули місяць тому сюди на Донеччину з Тихоокеанського флоту 2000 особового складу та бронетехніку. Це так зване сирійське угрупування, яке мало йти на ротацію міняти в Сирії російські війська. Не пішли на Сирію, не вистачає, кидають сюди. Ми бачимо на Харківщину під Вовчанськ вони кидали так званий африканський корпус свій, який мав йти на ротацію до Африки. Теж використали в Україні. Зараз я сьогодні бачу новину, що на кордоні з Фінляндією, з країною НАТО, де вони погрожували посилити, дуже посилити оборону, 80% особового складу сняли з військових баз біля Фінляндії, перекинули теж на український фронт. Тобто їх, як і раніше, багато, в них багато зброї, багато БК, але ми бачимо, що ця вже красива казка закінчується для них. А в нас потроху-потроху прибуває щось. Звісно, я не можу розповісти, скільки в нас снарядів і мін, скільки у сусідів, я сам не знаю, бо де скільки є зараз, де скільки везуть, коли привезуть. Це, звісно, військова таємниця дуже велика, ну навіть я ж кажу, я не знаю у сусідів, що і як. Я знаю, що у мене є зараз, не знаю, що буде завтра. Тому, звісно, сказати не можу, але скажу так, що працювати стає дедалі легше. І наші гради працюють, і більш важкі касетні засоби РСЗО працюють. Тобто ворогу достається. Всі їх спроби штурмів, коли я кажу багато штурмів, люди хапаються з голкою, як ви там живете, ну це ж дуже важко, постійно штурмують, рано чи пізно вас, ну, підвинуть. Так, вони штурмують постійно, але за кожен штурм вони розраховуються дуже-дуже великими втратами і в особовому складі, і в техніці.